Я сьогодні вам хочу показати природу, яка у нас зранку. Це туман, в принципі, нічого не видно, але я покажу все одно. І я ще не завела дитину в садочок і йду додому. І зараз я піднімлю таку тему, як що про нас скажуть інші, тобто думка оточуючих про нас. От, власне, зараз я йду по вулиці, зараз повз мене можуть проходити якісь люди. Ну, звичайно, вони нічого не скажуть і нічого навіть не подумають, бо вони зайняті своїми справами і їм все одно. Якою мовою я говорю, те, що я взагалі говорю. Бачить, іде собі блогер знімає, чи хто там знімає відео, або з кимось говорить по телефону, тобто це зрозуміло. Деколи ми робимо незрозумілі речі, або якісь речі, які шокують інших, і інші формують про нас відповідне враження. Але наскільки варто перейматися питанням, що про нас подумають інші? От я хочу зараз розкрити цю тему. Давайте так. Коли важливо, що про нас подумають інші? Я думаю, це важливо, коли дум-, від думки іншої залежить наш прибуток, тобто ми працюємо, і завдяки тому, що про нас подумають інші, ми набуваємо клієнтів, ми набуваємо глядачів, якщо ми знімаємо якісь відео і на них заробляємо, ми отримуємо якісь бонуси. Або нам важлива думка наших близьких людей, яких ми не хочемо задіти, якось, якось їм нашкодити. Хоча от, е, думка інших про нас формується з, наш, з нашої поведінки. Якщо наша поведінка не переходить кордони, особисті кордони іншої людини, не заважає іншій людині, не порушує норм кримінального, адміністративного та інших кодексів, в принципі, це нормально. І у нас немає обходити, що про нас подумають інші, там, яку я куртку вділа. До речі, я сьогодні в такій оранжевій гірській куртці. От. І яку, який одяг ми носимо, яку сумочку ми носимо. У мене от сумочка от така І, власне, люди, які дуже турбуються, що про них подумають інші, страждають від дешевих і дорогих понтів. Що таке дорогі понти? Дорогі понти – це, ну, от я була недавно в Швейцарії, там дуже багато магазинів, де продаються дуже дорогі речі, де за марку, лише за марку платиться понад дві тисячі євро, хоча сама річ може коштувати, ну, там, скажімо так, червона ціна тої речі п'ятдесят євро. Це є дорогі понти, які, та, люди мають гроші, витрачають їх, як, їх як хочуть, але питання для чого? Що їх спонукає купувати ці дорогі речі, замість того, щоб там тими грошима можна зробити набагато більше хороших справ. Хоча так, дорогі речі купуються, платяться податки, я кажу щодо Швейцарії, а не щодо країн, де розкрадається бюджет. От, і Швейцарія живе добре. Тобто, з одного боку, це, це навіть добре. Дорогі понти, вони є вкладення в якусь економіку. Це є обіг дорогих речей, який приносить прибуток власнику, і власник з цього прибутку сплачує податки. А ці податки вже йдуть на добрі справи. Знову ж таки говорю про розвинені країни цивілізованого світу, де бюджети не розкрадаються. Тепер інше питання. Є люди, які кажуть, а мені, мені пофіг, тоталь пофіг, що про мене подумають інші. Це також не дуже гарна позиція. Чому? Це є нездоровий пофігізм. Будучи в стані нездорового пофігізму, людина просто може настільки забити болт на собі, вона може перестати митися, ну, бо їй все одно, якби то сам собі не смердиш, хоча от, ну, <laughs> мені, наприклад, неприємно бути брудною, я смержу сама собі. Е, так, людина може в своїй хаті не підтримувати порядок, бо і так хата і так буде брудна. І взагалі забити на собі, на догляді за собою. Це, звичайно, вже такий край, крайня ступінь нездорового пофігізму. Хоча це може бути людина абсолютно нормальна, не, не страждаючи якимись там е, залежностями, якимись там алкоголізмами, чимось ще. Просто їй пофіг. Людина забила і все. І <laughs> вона лінива, по-перше, не хоче нічого робити. І <clears throat> підтримувати порядок – це для неї також якийсь напряг. Тому має бути, власне, здоровий пофігізм. Без дешевих понтів, без дорогих понтів.
З нормальним відношенням до оточуючих, тобто ми можемо, там, наприклад, людина їде в маршрутці і кричить по телефону. Їй все одно на оточуючих, що там про неї подумають, що вони послухають, що вона говорить, їй все одно. Але вона заважає оточуючим. Не тому, що там вони щось подумають, а тому, що це заважає. Власне, тому, може, когось стримує те, а от що про мене скажуть інші. І людина тому не кричить в маршрутці по телефону, або там не робить якісь таких на вулиці <laughs> дурниці і поводить себе більш-менш пристойно. Хоча далеко не всі. О, тут заскрипів лід такий цікавий, напевно, я по калюжі йду. Зараз провалюся. Так що, власне, не треба дуже перейматися. То особливо діти інколи так переймаються, як, який одяг вдіти, які там сумочку взяти, яка дорослі переймаються, яка машина. Не тому, що ця машина функціональна, а тому, що ця машина це є на даний момент понти. Або весь світ читає якусь одну і ту саму книжку, або дивиться якусь картину. Я вже не буду казати про мистецтво, тут в мене своя думка на цей рахунок. І мистецтво буває також просто віянням моди і, скажімо так, понтів. Але тут ще є одна така цікава версія. От я подумала, послухавши лекцію про квантову фізику, що інформаційний потік – це є маленькі такі, як атоми, частки маленькі. І це вони також матеріальні. І от коли творча людина на піку своїх емоцій створює якийсь шедевр, або навіть не шедевр, навіть нехай це буде чорний квадрат, чи якийсь там зовсім картина, яка абсолютно не має змісту такого, не має, некрасива, якась абстракція, або щось таке, що зовсім не, не приваблює чомусь до тої картини інші митці особливо, і, і деякі люди прості починають от дуже тягнутися. Чому ця картина заряджена емоціями творця, того, хто її створив? І це от, ну, це така одна з версій, тобто коли людина, будучи на піку емоцій, створювала цю картину, людина віддала в неї дуже багато отих часток, тих от квантових часток, які, коли картина вийшла на ринок, починають фонити. Як, не знаю, як <laughs> радіоактивні частки. Ну, не з таким ефектом, звичайно, з таким от ефектом е, ефектом розрушення, ефектом, а навпаки, е, з, з ефектом творіння. Тобто це є якийсь такий от енергетичний потік. Ну, не знаю, це є версія, моя версія після декількох лекцій квантової фізики. Можливо, колись в майбутньому вона або підтвердиться, або спростується, будемо бачити. А зараз от я вже підходжу до маршрутки. Я сьогодні не намалювалася, не причесалася, бо не встигаю. Мені все одно тут, в принципі, в Німеччині не, е, ніхто на тебе не подивиться і не буде казати: ой, не намальована, ой, а в неї там куртка от така от, не останньої моделі, не від... і сумочка не, не від Луї Вітон. Я щось багато Луї Вітон тут в цьому відео рекламую, напевно, <laughs> може, Луї Вітон щось там мені скинеться. Ну, тим не менш, поїду в Швейцарію, підійду там. Спочатку давайте моє відео на німецьку перекладемо. Так, добре, я відійшла від теми. О, тут смітники в нас. Ще показую вам місцевість. Це дорога від садочка до маршрутки. От. Тут сніг у нас лежить. Така от гарна місцевість. Так, тут у нас смітники вивозять сміття. Ну, загалом я вам скажу, не переймайтеся. Будьте на стадії здорового пофігізму, щоб з одного боку ви собі самі подобались і подобались по-доброму, тобто ви дивилися за собою, щоб людина гарно виглядала. Це, звичайно, добре, це і для самої людини це приємно. А з іншого боку, не переймайтеся, що у вас там немає якихось там речей, які показують ваш статус. Статус потрібен, так, якщо ви на цьому заробляєте гроші, і якщо ви, вас залежить від цього клієнтура, ви працюєте в якійсь фірмі, яка вимагає, ставить певні вимоги, тоді так, ви можете робити акцент на статусі. І, власне, от я думаю, що я трошки розкрила цю тему, і особливо молоді люди, які час від часу страждають від свого зовнішнього вигляду, від свого, від того, що вони щось там не мають, не можуть собі дозволити, я би сказала, що не треба цим перейматися. Просто будьте собою і ем, не заважайте іншим. Отак. Все тоді, пока. Я сподіваюся, що я ще встигну на маршрутку і не буду пішки йти п'ять кілометрів. Хоча, хоча, скажу ще одну фразу, для здорового, здорового життя і фізичного стану треба кожного дня проходити як мінімум п'ять кілометрів. Все. Всім чус!